Так, чомусь вибило, не знаю чого, але ну, якби ви бачили, там стояла поліція, то не я вибив. От, вони мене не зупиняли, там поліція стала, бо коротше, була пробка, і завжди, коли пробка, завжди проблема зразу в дальнобойщиків випливає. В них же ж тахограф, час летить, і, соответственно, пробка, і зразу час йде, вони не встигають доїхати до того місця, куди їм треба. Соответственно, вони мусять зразу шукати паркінг, аби стати. І суть в тому, що вони там поставали в розгоночній полосі, тобто там полоса вже на виїзд, треба, якби, заправки, хто виїжджає, має розгоночну, а вони собі там три фури запаркувалися. Ну, поліція стала заді них, не знаю, якби з одної сторони, ніби вони мусили десь стати, бо в них той тахограф дурацький, а з другої сторони, кого цікавить їхній тахограф, ну, то є розгоночна полоса, то є дорога, то не є цей, проїжджа частина, по суті. Як то взяти собі стати, запаркуватися на проїжджій частині? Значить, вони мали розрахувати ту, або якось мусить бути якась така штука, що має, ну, типу, мусить, робиться роздрук, пишеться, що там корок, пробка, такий-то час. І все, і їдеш собі, стоїш на слідуючому паркінгу, та й вся проблема. Просто я, якщо чесно, сумніваюся, в принципі, що на слідуючому паркінгу щось інше, швидше всього, що то саме. Ну, але суть, факт остається фактом, що то є виїзд з заправки. А слідуючий паркінг це буде звичайний паркінг, бо заправки так часто не ставлять. О, а паркінги кожні 10 кілометрів. Ну, соответственно, проїхали би вони 10 кілометрів, стали би в розгоночну полосу паркінга, навіть в'їздову. Вже всі розуміють, що туди ніхрена заїжджати, бо там повністю паркінг завалений. І вже слідуючі фури туди би не заїжджали. Соответственно, це один варіант. Ну, але взяти заправку, заставити, то бред. Я розумію тих дальнобойщиків, ну але слухати. Взяли, позаставляли ту заправку, ще трошки там вже не буде як виїхати з неї. Все мусить бути якось з розумом. От це, звичайно, великий плюс тахографа. Вот.
Dawaj prosto, za tym meblem jeszcze, dawaj, bo zobacz ten tam jakiś błąd w mobel, też czy jakoś tak, to ja mam właśnie tam zrzutkę, dawaj prosto koło tego mobela.
Він так швидко по тій рації протарабанив, що мені спочатку ще здалося, що він по-німецьки говорить.
No coś mi Kasia mówi, że za 800 metrów rondo jest. No to na tym rondzie musisz, bo ja teraz się już coraz lepiej słyszę, bo ja trochę rację robię jebane. To na tym rondzie będziesz musiał odbijać w lewo, będziesz jechał, to zaraz zjedziesz z górki, będziesz po lewej stronie widział Amazona.
То вони десь, напевно, в місті їдуть, бо щось вони там якесь кольцо обсуждають. Не можуть проїхати.
От. Що ще? На кінець дуже добре, що я вчора все-таки закупився. Вже мені трохи легше на ту тему, що вже хоч маю як. Ну, тобто маю закуплено продукти нормально. Якби вдень знімати, до речі, не вийшло, бо сніг падав. Вот. Я думав, що вже буде трохи зима тут. Але зараз +1. Ну, принаймні так в мене комп'ютер показує на дворі. Я б не сказав, що дуже холодно, але прохладно. Мені вже тут фігню їхати лишилось там от 50 кілометрів до кінця. От. На ту тему буду теж з шефом говорити. Ну, я вже казав, в принципі, а воно мені вже тепер з голови не вилазить, ну, бо то дуже для мене важлива тема виходить. Як я буду їздити в день заробляти цілу фігню, ну то нафіг мені така їзда. Нехай мені просто поставить днювку, я буду мати реально просто то в сраці, та й все. Отак, ну от, прошу. Так як я вам і казав, щойно ви бачили по правій стороні ще одна парковка, і фури стояли аж до самого виїзду. Ну, то есть, зразу понятно, що туди нефіг заїжджати. От і все. Але не на заправку взяти поперекривати. Наскільки я знаю, і наскільки мені говорили ті ж дальнобойщики, вони кажуть, що то не є велика проблема, якщо ти проїдеш одну там стоянку далі і видрук зробиш і напишеш, що не було де стати. Точно так же само, як от кажуть, я от дивився, показують, що, наприклад, заїжджає якась хрень негабаритна на ту парковку і не може заїхати, бо ти їй мішаєш, ти мусиш від'їхати, в тебе свалу нема, ти мусиш від'їхати, теж робиш роздрук і підписуєш, що так і так, заїхав не габарит. Кажуть, що навіть добре зробити фотографію. Він мусив в'їхати. Все, їдеш собі пару метрів далі, чи там скільки тобі треба, і стаєш. І це не буде перервою. То вони не будуть то рахувати як перерив. Ви показали роздрук, все нормально. От. Що ще?
Так, ну, третій тиждень в мене вже на кінець то, по мовах я вам ніби говорив, що, ну, як би, без мов, я не знаю, мені смішно з тих, хто розказує, що мови сюди не треба ніякої. От я говорив з такими поляками, знаю навіть таких українців, які навіть по-польськи, ну, практично ні хрена не говорять, їздять на фурах. Знаю таких поляків, які знають тільки польську мову, більше ніякої, що їздять. От. Принаймні я з такими в дорозі знайомився. Ну і тут таке, або вони трендять, що вони ніякої мови не знають, ну, або я не знаю, як вони. Я собі просто не можу представити, враховуючи, що от я їжджу і я бачу ту ситуацію, ну я собі не можу представити. Я деколи, враховуючи, що я по-англійськи, ну якби, може, не там не сильно говорю, але моя твоя поясню все, що мені треба, і розумію все, що говорять. І я не завжди можу договоритися. Наприклад, в Франції проблема, я вам вже розказую. Тобто з мовами, а по-польськи я, ну, спокійно говорю з шефом і з експедитором. От вам перша проблема. Експедитор і шеф. Тобто, навіть якщо один з них двох говорить по-русски, чи хоча б розуміє, ну то другий по-любому не розуміє. То нереально, вони дуже мало поляків, які говорять по-русски. Старші ніби розуміють, якщо помало говорити. Ну але все рівно це бред, це ви не договоритесь ні про що, розумієте? В дорозі треба договоритися нормально. Таке саме експедиція присилає вам смс-ку, смс-ка написана по польській мові. Добре адрес. А все рівно там щось може треба уточнити, щось там допише вам, що там зверни направо. Ти вже будеш як дебіл сидіти і навіть не будеш знати, будеш їздити там шукати і не знати, що треба було звернути направо. Бо там писало по-польськи. Ще якщо право, то просто право. Ну то поверни скренч, ну то по-любому не додумаєтесь ніколи в житті, що то означає, якщо ви не знаєте польської мови. І такого до хрена чого є нюансів, купа. Наприклад, той же навігатор мусите мати по-любому свій, бо навіть якщо шеф і дасть, то дасть його по-любому на польській мові, якому української мови нема. Може, то і з одної сторони не тяжко, але якщо ви польську мову знаєте навіть погано, вам буде незручно. Бо добре, якщо він там вправо-влево догадаєте, що треба повернути. Але ви будете задумуватись, він вас буде затуплювати, ви будете тормозити через нього. Розумієте? Тобто це взагалі не варіант, навіть не варто навіть таке, мені кажеться, починати таку затею. То саме ті на фурах їздять, він, от українець каже, що він там по-польськи з трудом і все, більш ні по якому. Я собі не представляю, як. Як то можливо? Приїжджаєш в Німеччину, вони навіть по-англійськи не всі говорять. Ну він каже, та я знаю два слова, там Guten Morgen і там цей laden abladen, типу загрузиться, розгрузиться. Ну окей, ну але всяка херня в дорозі буває, та що-небудь, навіть дурний магазин зайти каву купити, чи запитатися туалет, чи води попросити. Як?
Ну це бред. Ну навіть я би не радив нікому навіть про таке задумуватися. Це бред сумасшедшого. Тут в тій роботі бути шофером, хоч це робота водієм, тут бути шофером явно другорядна задача. Вміти їздити. Зовсім не першорядна. Якщо і першорядна, ну то по-любому вона якби без тих основних аспектів, що ви от є люди, які вміють їздити, але по навігатору не вміють їздити. От теж багато знаю таких людей. От він їздить, ніби нормально, дай йому навігатор, він тіряється. Він починає дивитися на навігатор, то він поки роздуплиться на навігаторі, він вже провтикав пару знаків, пару світлофорів, заїхав хер знає куди. Ладно по автостраді, там за 20 кілометрів поворот, понятно. А по місті, а великою машиною по місті. Це взагалі бред. Так само, як от до мене теж пишуть там, та от я маю права, вже давно їжджу. Так само маю там знайомих, які там 20 років має права. Ну так що толку, ти їздиш приватною машиною. Це взагалі не рахується, що ти їздиш. Скільки ти наїздиш? Місяць 1000 кілометрів саме більше? Ну то що, як то можна рахувати якусь ту їзду? Я в день деколи 1200 тут наїжджу. Я коли от зараз після цього рейсу, після роботи цієї приїжджаю от додому, я сідаю в свою машину, і коли мені треба десь там 100-120 кілометрів проїхатись в одну сторону і потім назад, то для мене таке чувство, що я пішки прогулятися вийшов, розумієте? Це і велика різниця між тим, що я собі там їжджу на приватній машині, коли виїхав покататися, я там в день по місті цілий день ганяв, намотав якихось 40-50 кілометрів. Бо все рівно десь вийдеш з машини та не їздиш кругом міста по об'їзній сутку. Так що не рахуйте то зовсім не одинакові і не похожі речі. Як і то, що всі думають, що така легка робота, ліпше, ніж на стройку, ліпше йти їздити, то теж то не зовсім так. На стройці ти день відробив і пішов додому, нічого ти не цікавий. Я, наприклад, фізичної роботи не боюсь, я робив на стройці, і я рахую, що там навіть, зато там морально набагато легше. Тут ти відповідальність маєш, тут, не дай Боже, скільки таких, що заснули за рулем, і скільки аварій. Тож все, машина вдребезги, потім ще будеш півжиття відробляти потім на стройці. Ліпше зразу робити на стройці, якщо ти не від того і навіть не пхатися. Чи там на чомусь іншому. Я так образно взяв стройку. Не знаю, чому всі так думають, що так легко, звісно. Я, чесно кажучи, не дуже аж ахті задоволений тою роботою, хоча я їздити дуже люблю і їжджу, якби, їжджу давно і вже багато наїздив. Хоч і не на цій роботі, але на інших різних штуках. От така ситуація.